Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Напередодні другого туру виборів до французького парламенту лідерка ультраправого національного об'єднання Марін Ле Пен пообіцяла, що якщо її партія перейде до влади, вона заперечить не тільки можливість надсилання французьких військ на територію України, але й скасує дозвіл для України використовувати французьку зброю для ударів по суверенній території Російської Федерації. Марін Ле Пен ще раз підтвердила, що готова надалі підтримувати Україну, однак є червоні лінії, які не можна переходити. І от якраз такою червоною лінією Марін Ле Пен назвала втягування Франції у війну. Як можна зрозуміти з її слів, дозвіл для України використовувати французьку зброю для ударів по суверенній території Російської Федерації лідерка французьких ультраправих вважає саме можливістю перейти через цю червону лінію. Раніше лідер національного об'єднання і кандидат на посаду прем'єр-міністра Франції Жордан Барделла пообіцяв, що в разі перемоги партії на виборах вона не дасть можливості Росії знищити Україну. Однак заява Марін Ле Пен ще раз демонструє, що ці обіцянки французьких ультраправих швидше передвиборча демагогія, розрахована на те, що частина французів, які підтримують опір України російській агресії, не помітять, в чому конкретно є готовність Ле Пен чи Барделли допомагати Україні. Звичайно, допомога зброєю і у міжнародних інституціях – це теж вагомий внесок. Однак, якщо ви хочете повернутися, так би мовити, на крок назад у рішеннях провідних країн НАТО і Європейського Союзу, то це означає, що ви допомагаєте не Україні, а Росії. Адже західні союзники України багато місяців поспіль зволікали із дозволом Україні використовувати західну зброю для ударів по воєнних позиціях Росії на її власній території. Це спричинило і серйозні проблеми на фронті, і можливість для Російської Федерації фактично знищувати українські прикордонні міста, насамперед Харків. І ми зараз бачимо, що як тільки з'явилися можливості знищувати російські позиції на території самої Росії, зменшилася і кількість обстрілів з російського боку. Тому що Володимир Путін, його генерали, його співвітчизники розуміють тільки силу.
І якщо вони бачать свою безкарність, вони абсолютно холоднокровно продовжують діяти так, ніби їм на території сусідньої країни дозволені будь-які злочини. Марін Ле Пен неодноразово підозрювали у зв'язках з Російською Федерацією, навіть у фінансуванні її політичної сили з Москви. Останнім часом лідерка французького національного об'єднання намагається відхреститися від цих підозр, які вже стали абсолютно класичними для всієї її політичної кар'єри. Очевидно, що на тлі загарбницької війни Росії проти України Ле Пен усвідомила, що зв'язки з Російською Федерацією, з Путіним, заважають їй у рішучих перемогах. Зокрема, не дозволять бути обраною президенткою Французької Республіки. А саме таке обрання Марін Ле Пен вважає головним змістом своєї багаторічної політичної кар'єри. Однак, незважаючи на те, що на словах Марін Ле Пен змінила свою риторику і зараз засуджує російську агресію проти України, насправді, як бачимо, її підходи швидше відповідають політичним інтересам Володимира Путіна, ніж політичним інтересам нашої держави. Адже абсолютно очевидно, що якщо війна буде продовжуватися виключно на території України, якщо сили оборони України не будуть мати можливості знищувати військові ресурси Москви на суверенній території Російської Федерації, а не тільки на територіях, які були окуповані Москвою з дві тисячі чотирнадцятого року, Володимир Путін завжди буде мати можливості і ударів по прикордонних регіонах України, і можливості накопичення і відновлення свого воєнного потенціалу на власній території. Таким чином, навіть сам дозвіл на використання західної зброї для ударів по суверенній території Російської Федерації вже створює серйозні проблеми у Путіна і починає переконувати його у безперспективності довгорічної війни проти ненависної йому України. А от якщо такого дозволу немає, якщо Путін усвідомлює, що війна може продовжуватися тільки на суверенній території України, хай навіть і на окупованих ним українських землях, це фактично і створює оту саму безкарність Путіна, на яку він сподівався, коли у лютому далекого вже дві тисячі двадцять другого року ухвалював своє рішення про велику війну з нашою державою. Так що давайте не будемо жити в ілюзіях. Що б не говорили представники ультраправих політичних тенденцій у всьому світі, від Дональда Трампа до Марін Ле Пен, а їхнє захоплення авторитарними правителями завжди дається в знаки, коли вони ухвалюють справжні рішення, а не виступають із гаслом. І таким чином перемога будь-кого з ультраправих політиків Такого табору на президентських чи парламентських виборах створює проблеми і для усього цивілізованого світу, і, звичайно ж, для України, яка може перемогти у протистоянні з Російською Федерацією тільки як частина цивілізованого світу. Тільки якщо цивілізований світ буде ухвалювати правильні і конкретні рішення, які будуть допомагати нашій державі вистояти у боротьбі з кремлівським режимом. І таким чином зараз потрібно не стільки думати, що сказала Ле Пен чи що сказав Барделла, тому що вони можуть змінювати свої позиції у відповідності до соціологічних опитувань у Франції, а сподіватися, що домовленості між прихильниками французького президента Еммануеля Макрона та інших політичних сил, які намагаються не допустити до влади ультраправих, все ж таки спрацюють. І незважаючи на свій шалений успіх на недавніх виборах до Європейського парламенту, а також у першому турі виборів до національних зборів Французької Республіки, ультраправим не вдасться сформувати уряд Франції. І таким чином вони будуть позбавлені будь-яких можливостей впливати на рішення президента Франції і уряду Франції, а будуть продовжувати скритиковувати ці рішення з опозиційних лав. І це вже тоді буде виключно особиста, я б навіть сказав, сімейна проблема пані Марін Ле Пен і пана Жордана Барделли, колишнього хлопця і племінниці, а не проблема України і боротьби України з жорстокою російською агресією, справжнього сенсу якої, мені здається, пані Ле Пен досі не бажає розуміти. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!